Усім привіт! Сьогодні буде невеличкий огляд на професійний блендер MyWave Smarty Pro потужністю 1500 Вт. Це аналогічна моделька, таку як я вже колись купляв в Китаї. Biolomix, пам'ятаєте, я дам посилання подивитися. І я його замовив знову. Ми його залишили в Україні, коли виїжджали, подарували друзям в Карпатах, але нам потрібно постійно, ми стикаємося з потребою щось молоти і так далі. Малий у нас харчується безглютеновою дієтою з самого народження, тому ми постійно щось випікаємо для нього з того ж самого насіння льону, гарбузове насіння, соняшникове і так далі, нутове. І постійно треба молоти і користуватися цим блендером, він нам просто необхідний. Замовив я його в Іспанії тут на інтернет-магазині Miravia. Це такий аналог, як розетка в Україні, Marketplace, там різні продавці продають свої товари. Обійшовся він мені 44 євро. Це трошки менше навіть, чим я брав в Китаї. Я вже не пам'ятаю, там щось в районі 55 чи 60 доларів я купляв biolomix блендер, такий же схожий. І тут він трошки дешевше вийшов. І давайте подивимось комплектацію. Прийшов він просто ось так в коробці без додаткової. Коробка вже тут більш красивіша, <laughs> ніж в Китаї. Так, дивіться, йде основна чаша об'ємом 2 літра. Іде кришка до чаші. І до кришки йде ще з'ємна кришечка. Ось так вона чіпляється. Оп. Потім у нас іде, дивіться, інструкція і гарантія навіть. Потім, дивіться, все воно в такій упаковці. О, іде товкачик навіть, такий, як був у нас в Китаї. І сама частина з мотором. Все. І давайте подивимося його поближче. Конструкція точно така ж, як була у biolomix. Це китайський виробник. Тут теж написано, що Китай. Але марка іспанська, вони виробляють в Китаї і продають уже в Європі, в Іспанії під своїм брендом. В Китаї є купа продавців, які продають цей же блендер, але під своїми брендами. Чому я купив його знову? У мене є вже достатній досвід користування цим блендером. Майже 5 років ми ним користувалися. Основні його переваги в тому, що конструкція дуже проста, дуже проста система управління і те, що цей блендер ремонтопридатний. Тобто тут нема чому ламатися, двигун, ось ця частина шліцеве з'єднання з чашею.
який я теж вже міняв там десь через 2 чи через 3 роки. Ось ця шестерня у мене трошки вона з'їздилася. Нагадаю, що ножі тут з японської сталі, бачите? І система така, дивіться, включаєте, виключаєте і імпульсний режим. Все, і регулятор швидкості. Все дуже просто і надійно. Єдина відмінність від китайської модельки, я побачив, що тут є, дивіться, система захисту більш надійніша. Тобто ось тут є такі виступи на чаші, без яких, я так розумію, ось він нажимає, і тоді блендер буде працювати. Якщо не нажметься ця кнопка, то блендер не буде працювати. І для наглядності я пропоную все ж таки включити і щось змолоти вам на камеру, показати, що це реально і дійсно дуже надійний. І всі продукти, які у нас були, він все молов. Починаючи від льоду, заморожених продуктів, ягід, овочі, фрукти, всі будь-які, горіхи, тверді, кукурузу суху, нут сухий, гречку, льон, пшеницю, всі, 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 всі продукти, він з усіма справляється. І в інтернеті, якщо подивитися, на ютубі навіть є відео, як хтось з користувачів зробив, записав відео, взяв справжній кирпич, порубав його трошки, закинув сюди і змолов його в пилюку. Ось таке я відео бачив. Так, нагадаю, чаша виготовлена з такого матеріалу, як тритан, це пластик, причому він без домішок БПА, тобто такий БПА фрі. Але з часом вже з досвіду я скажу вам, що чаша трошки потускніє, це від того, що ви будете постійно кидати сюди якісь тверді продукти. Ті ж горіхи, крупи, кава, льод, вони будуть робити подразнення з внутрішньої сторони, і тому чаша трошки потускніє. Але це нічого страшного, можете купити і нову, там, я не знаю, на 15 євро коштує, якщо вам не сподобається зовнішній вигляд. Все, і я пропоную включити і перевірити, як він працює, і щось змолоти. У мене є, ось дивіться, нут. І давайте спробуємо трошки змолоти нута, просто щоб ви переконалися, що з такими твердими продуктами він справляється швидко і просто. Так, думаю, достатньо. Я зазвичай приблизно насипаю такий ось рівень і закриваємо кришку. Можна взяти товкачик, допомогти, якщо там не то. І коли користуєтесь блендером, потрібно, я вам рекомендую все ж таки тримати чашу рукою, тому що вона може вібрувати, може зіскочити і так далі. Все, ми ставимо на мінімальну потужність, вмикаємо.
Так, треба товкачик, бачите, трошки забагацько я насипав. Все, дивіться, буквально хвилина і ось такий об'єм майже пів кілограма нута ви змолюєте в муку. Дивіться, просто, просто мука. Так що все чудово, з будь-якою твердістю він легко справляється. Є, подивіться, у мене на каналі відео, як він справляється з сухою кукурузою, з кавою і так далі. Будь-які продукти, це для нього дуже просто. Так що я можу спокійно рекомендувати цей блендер. Посилання на модельку я вкажу під відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, пока.